Доброго дня, Україно! Скажімо так, до бою жатка від Велес Агро соняшникова готова повністю. Відразу, друзі, покажу, що ми трішки удосконалили. Зробили отакий направляючий. Пару раз чіплялись і прямо торцувало. Зробили отак. Якщо ви тільки купили таку жатку, тут є фішка в тому, що, <laughs> скажімо так, зразу отакий направляючий приварювати не рекомендую. Тому що оцей язичок, він перекидається або так, або так, і отвір може бути, скажімо так, так як оце він зараз, а може бути нижче на сантиметр. Ну, це спеціально зроблено для регулювання. Якщо ви вже, так сказати, підчепили, пальці у вас чітко попадають, то тоді вже можете зробити так само, як і я. Так, що ми ще зробили? Кріплення для кардана. Коли чіпляєш, отчіпаєш жатку, ставиш на тележку, і з-за кардана не видно оцього міста, так сказати, дуже погано орієнтуватися при тому, як відчіпаш. Зробили ми як на джондіровській жатки, пружинка, кардан угору, і ну, він ніяк ні випаде, нікуди він не дінеться при транспортіровці. Стандартні наші джондіровські, так сказати, клики ми зняли взагалі, думали щось мудрувати під них, але ж, як подивились, треба було на жатку скільки всього приварити, щоб його, так сказати, воно повністю виконувало свою функцію. Ну, зробили отак. Основний ось швелер, ну, основна держава, скажімо так, жатки. Упор, як направляючий. Тут також у формі невеличкої лижі, якби самоулавлюватель.
Також нічого не приварювали до самої жатки, прикрутили на той болт, що й стояв. От шина, ліва, права різьба. Прикрутили для того, щоб вона не переверталась, тому що коли ми все зробили, але не поставили оцих цепів, коли отак, ну ось дивіться, бачите, я її рухаю, і вона рухається разом з усім. Коли цепів не було, якщо дві людини нажимало наперед, вона, жопа в неї піднімалась. Тому зробили ліву-праву різьбу і жорстко її закріпили. Попало також у нас, получається, упор ліфтера, що з лівої, що з правої сторони, оце отака відстань. Считай, що, ну, якраз, скажімо так, все аж даже дуже добре получилось. Пробували, чіплялись, отчіпались. Все чудово. Також, друзі, <clears throat> коли ми, всі пам'ятають, хто слідкує за каналом, третій циліндр. І він у нас був посередині. Коли ми його робили посередині, ми, так сказати, думали, що рівномірно повинна розподілятись нагрузка під час підйому, ну, жатки чи наклонної, чи як правильно сказати. Але коли вже, так сказати, отримали опит, то, як оказалось, що із заводу є по два циліндра, чи то й по три циліндра, ну, два стоїть в кучі. Ну, це не основна була проблема. В нас була проблема те, що коли ти відчіпаш або причіпаш жатку, <clears throat> центральний циліндр впирається прямо в скат на тележки. І оце саме та причина, чому ми переробили цей циліндр. Також, друзі, цікавий даний комбайн тим, що Ось дивіться, який розмір ремня. Наший 2500. Це тут повинен стояти заводський двойний. Хтось скаже, тільки оригінал, друзі. Оригінал в даний момент 4-5 тисяч. Такий, по-моєму, 300 гривень чи 251. Те саме. 3200. 3200. Ну, це Польща. 700 гривнів. Один. Повинен стояти двохручейний. Це ми його поставимо на кукурудзу, я його і купив. Друзі, п'ятерочка. Та сама історія. Тут я не пам'ятаю, який саме український підходить. Не пам'ятаю. Ну також до 1000 Польща стоїть і двохручейний. Так же ж само п'ятерочка, 4-5. Ну якось так. Возили, до речі, друзі, циліндри потекли у нас одночасно два штуки. Ну, не катастрофічно, а так, капали. Поміняли нам ремкомплекти у Полтаві. Гайок нема, зверніть увагу, <laughs> все заварено. Поміняли, нічого вони не розрізали. <coughs> Ціна питання 1600 один циліндр. Ремкомплект, до речі, я один замовив. Сьогодні тільки забрав. Коштує 1400. Треба було ждати 10 днів. Ну, а так з роботою 1600. Все, друзі, до соняшника готові. Надзвичайно цікаво, як вона себе покаже в полі. Все, друзі, всім пока.